Микита Годованець. Байка "Голуб і лелека". Якось то навесні, коли настали теплі дні, лелека з вирію прилинув на дороге гніздо своє, що восени покинув. В житті усяко є. Домашній голуб запитав: де, друже, був, що чув? До вирію літав. Злякався, вітер в вухах свище, і з півночі повіяв холодище, за ним повзе страшна зима. А в вирію зими нема, природа стрінула привітом, там вічне літо. А голуб з усміхом йому: тоді ж чому ти кинув ту країну, розхвалений той рай, і повернувся на Вкраїну? Бо це мій рідний край. Любов до рідного – могутнє диво, нехай живеш на чужині щасливо, а туга гірко в серце б'є. Зове вітчизна й путь далека, і ти летиш, як з вирію лелека, в гніздо своє. Аналіз байки. Темою є любов до рідного краю. Основна думка – любов до рідного – могутнє диво, нехай живеш на чужині щасливо, а туга гірко в серце б'є, зове вітчизна й путь далека. В образі голуба алегорично втілений тип людей, тісно прив'язаних до своєї домівки, які ніколи її не залишали, тому їм невідоме щемливе відчуття повернення до своїх гнізд після тривалої мандрівки. Лелека – це образ людей, які понад усе люблять свій рідний край. Вони ніколи не проміняють його навіть на теплі й сонячні краї, де можуть жити в райських умовах. Отже, лелека – це символ вірності та відданості вітчизні. У творі використано такі художні засоби: епітети, теплі дні, дороге гніздечко, страшна зима, могутнє диво, вічне літо. Метафори: повзе страшна зима, природа стрінула привітом, зове вітчизна, туга в серце б'є. Порівняння: і ти летиш, як з вирію лелека. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.
Created using PowToon.